Берні, людина, яка тричі продавала Формулу один, ніколи не була власником, але постійно була ніби як головною. Він пішов, з'явилася компанія Liberty Media, і вони, американці, так, і вони такі, окей, щось з цим спортом не так.
Американці. Ну вони хоч Путіна не, не вихваляли, ні?
Соцмережі. Ні, Путіна вони одразу кікнули. Ну, не одразу. Вони мали б це зробити, мабуть, коли прийшли, але в чотирнадцятому році з'явилася в Сочах гонка, і до двадцять другого вона існувала.
Угу.
В двадцять другому її щойно...
В чотирнадцятому, вже після вторгнення, ну, війни, да?
Після, після, так, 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 восени, здається, перша гонка була, вони довго анонсована, задовго анонсована, але так, попри е, анексію Криму, вони її від неї не...
Початку війни, з'явилась гонка.
Тут, бо тоді був Берні, це були великі кошти, а він був такий, Путін молодець, це всі, всі ці, всі мій друг, так.
Мій друг Володимир.
А спочатку повномасштабного формулу одразу, формула одразу все викреслила російське, е, гонщиків, спонсорів, гонку, трансляції. У них цього немає.
А були гонщики якісь?
Був гонщик Мазепін. Він е, мав місце в команді, бо його тато фактично був напіввласником цієї команди.
Власні команди.
Він там е, американська команда, до речі.
А що це за команда?
Американська команда, яка в перший же день анонсувала, що ми розриваємо з ними стосунки. До того їм було, в принципі, норм <laughs> брати брудні російські гроші. Але їм потрібно було виживати, вони пофарбували в триколор навіть свій літак.
Серйозно?
Така аквафрешка їздила.
Ну, вони, мабуть, прикривалися тим, що це кольори Америки.